Почнемо з ходьби. Переходимо до комплексу «Сонячні промінці». Промінці потягнулися до неба. Повторити вправу 8 разів в повільному темпі. Намалюємо промінцем картинку. Повторити вправу 8 разів. Вправа «Промінець веселиться». Повторимо 8 разів в середньому темпі. Вправа «Промінець ховається в траві». Прийміть вихідне положення. Повторіть вправу 8 разів, потім поверніться в вільну стійку. Промінець виглядає через хмаринку. Виконуємо з положення лежачи 8 разів. Після закінчення вправи поверніться у вільне положення. Нумо, промінцю, стрибай! Стрибаємо в швидкому темпі 20 разів і закінчуємо ходьбою та вправами на встановлення дихання. Дихайте глибоко. Ще раз. Переходимо до основних рухів. Навчайтеся перекидати м'яч з однієї руки в іншу в повільному темпі. Вправляйтесь в стрибках на однієї нозі, потім на другій, змінюючи їх попеременно, просовуючись уперед. Вдосконалюйте уміння повзати на низьких чотирьох між предметами, не зачіпаючи їх. Пропонуємо поповнити скарбничку рухливих ігор грою «Мисливець та зайці». З гравців обирається мисливець, інші гравці – зайці. Мисливець обходить майданчик і удає, що шукає зайців. Потім ховається. А зайці плик-скок, плик-скок у зелений лісок. А потім команда «Мисливець!» Біжать на місце. В кого мисливець влучить м'ячем, того він забирає із собою. Гра повторюється.
Будьте здорові та активні!